Собі такого. Піде замість мотоблока?
Непоганий, звичайно.
Да, можна було б катати замість мотоблока. Всім привіт, з вами Yarik Mazur, і ми з татом знімемо про ролик, як ми будемо вибирати мотоблок собі. Так як в нас тут, бачите, у нас пекіночка росте, тут землі у нас небагато, десь п'ять соток, да? Тут десь п'ять соток чи більше?
Чотири.
чотири сотки, там далі в нас десь п'ятнадцять соток. Е, і ще взяв батько землю собі, і щоб не нанімати тут, не заїжджати тракторами собі, ми вирішили, вирішили купити мотоблок. Так? Вирішили купити мотоблок, так як в нас вдома залишилися наші два мотоблока, трактори, то... а тут нема нічого, але треба займатися, бо сидіти не будеш просто, рух це є життя. І будемо купляти, да, тато?
Так, будемо брати. Треба обов'язково, як я вже показував і казав, що тут земля піщано така легка, що можна, тут вона від не орати, я сказав, а пройшовся мотоблоком, ти її перебрав, перебив, перебив, от вона віддихає до, як то кажеться, до зими.
Легко, легко земля.
Ну, якщо тут щось кинути міндобрива, вони теж перебиває, він перебиває повністю цей е, фрезою мотоблок.
Так.
Так що і в нас як більшість і на теплички душа тягне до мотоблока, тому що тракторцем всередину не зайдеш. Ну і гроші, звичайно.
Ну і, звичайно, на тракторця у нас грошей <laughs> поки нема, так.
Так, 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 так. А так шестерочка хоч яких е, по, подорожчали. Як шістерка раніше стояла сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч, ну, так, так приблизно. Це дізель. Зараз вони такі стоять тридцять сім. Дуже дорого. Я, я вважаю, що це піднялося дуже для таких, які хочуть займатися, звичайно, городиною і всім.
Городиною. Так є. Ну і ми вирішили купити. У нас два мотоблоки була Аврора. Добре от працювали, ми ними працювали гектари.
дев'ять гектар, дев'ять кінських сил.
дев'ять кінських сил було, гектари працювали, прям гектара, мабуть, три обробляли ним.
Ну, за, за рік та він більше виходило, тому що ми по два рази.
Е, даже більше виходило. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Обов'язково підписуємося на канал. Нас дивиться двадцять вісім відсотків не підписаних. Підписуємося. Дуже дякую.